Сьогодні без ні приветствий, ні чорта. Просто, вибачте, немає в мене настрою ніякого. Як ви бачите, як ви бачили і по первих кадрах, у нас, ну, повна жопа, прямо кажучи, реально. Якась людина, ми знаємо, хто це, чому і за що наробила нам таке горе. Але, на жаль, привести цю людину до кримінальної або будь-якої там відповідальності ми не можемо, тому що, як кажуть у народі, не пойман, не вор.
Зимова оранка. Це у нас сьогодні двадцяте грудня. Підмерзло, сьогодні у нас мінус десять ночі було. Виїхали попробувати орати. Звісно, іде, ну тракторцеві важкувато. Перші проходи, воно поки в борозну впав, то вже трошки вроді би і лучше пішло. А так, звісно, слабенько. Ну, треба добити цей кусочок, тут осталося, тут буквально там гектарів може, може шість, може п'ять. Так що вже, вже його будемо усіма правдами і неправдами е, добивати. Посіємо тут сто тридцятий соняшник. В тому году ми його сіяли по нулю. В цьому году е, попробуємо, ну, вірніше, в слідуючому році попробуємо посіяти його по класичній технології. Так що цей кусочок нам треба добити по-любому. Коротше, то ждемо машини, зараз приїде погрузчик і будемо потихеньку вивозити нашу кукурузу, тому що трактор сам за себе не заплатить. Вже всі документи готові, все готове, осталось там нам е, доплатити і <clears throat> привезуть нам трактор. Так що е, приходиться здавати вже по ситуації, по якій є, по ціні, яка є на даний час времени. Вона не помінялася абсолютно ні туди, ні сюди, ні, ні впала, ні піднялася. Коротше, то прийнято рішення здати по п'ять з половиною тисяч. Е, Возимо на Астарту, на Чутово п'ять з половиною тисяч по безналу. Е, ну, мінус влага, там мінус те, мінус це, там виходить десь в районі, в районі трьох двісті, може десь до трьох триста, а так виходить вона вже у чистому, це з мінусом транспорта і е, з мінусом вологи. Ну, діватися нікуди, того що це добре, що морози зараз і така прохолодна температура, то вона, в принципі, лежить Нормально, ніде вона тут не затікає, ні цей. Поставляли ми там градусники, коротше, то, е, все вона не пріла, ніде нічого, ні запаху немає ніякого. По температурі теж е, дивилися, лазили нормально, навіть трошки опустилася температура е, по сравненню з тією, що була. Так що зараз чекаємо машинки і будемо працювати. Яка чудова погодка. Мінус один температура, легенький вітерець, сонечко світе, красота. Це поле там, де в нас було, був посіяний гібрид вісімдесят п'ять шістдесят сім. Е, Цю площу ми залишаємо е, без обробітку. Е, Тут буде посіяний соняшник по мінімальній технології, тобто нічого не будемо робити. Не знаю, якщо ще люди не спалять патламу, бо в нас любителі є такі, е, видите ли, їм лучше тоді качани видно, щоб собирати, ходить. Ну, то таке діло. Е, я то просив, щоб не палили, ну, е, є що палять, очерет той тоді згорає, все згорає. Ну, скільки не проситься, то до одного міста. Так що рослинні рештки є, їх не дуже багато. Е, будемо сіяти нашою сівалочкою дисковою. Якщо все нормально буде, більш за все, що тут буде у нас посіяний соняшник е, Ласкала від Сингенти. Е, той, що я вам показував, е, той, що я ще придбав там раніше, остатки минулорічні соняшника. Так що тут такі справи, друзі. Це поле в нас після соняшника нашого сто тридцятого. Тут буде на наступний рік у нас кукуруза П дев'яносто сімдесят чотири. Хорошо вона себе зарекомендувала в цьому році. І по влагі, і по врожайності. Хоча і триста триста тридцять ФАО, але досить непогано вона себе показала. Потім е, новий взяли їхній гібрид дев'яносто один сімдесят п'ять, наскільки, якщо я е, не помиляюся. Теж він перейшов піонер із Бреванта, наскільки я знаю, цей гібрид. Теж він такий не, не дуже вибагливий до технології, як мені розповідали, то е, будемо тут сіяти два ці гібриди на цьому полі. Е, ну і пару кусочків там інші гібриди. Теж там і Піонер хочу, і Д К С взяв трохи попробувати на невеликій площі. Ну, рахую, що треба трошки кукурузи сіяти все одно. Хоча в цьому році з нею попадос конкретний, ну все одно вона, як на мене, має бути. Понятно, що невелика площа, десь відсотків до тридцяти максимум, а то може й менше. Надо посіяти кукурузки. Отак. Щас влагу мірнем. Так. Так, заміряємо влагу зараз. дев'ятнадцять і дев'ять. Такий апаратик грузе. Ворота вузькі. Неудобно чоловіку з непривички заїжджати. То там ми друге маніту нанімали. Він у нас постоянний був, так сказати, то він мотався як бджілка. Ну і це, я думаю, привикне. Все одно грузить багатенько, десь тонн триста триста п'ятдесят, то, я думаю, должен привикнути.
Поки неудобно розвертатися з усіх сторон, зараз трошки прибере оце, то буде зручніше йому розвертатись.
Кому треба гілки, може на щепу, хто тут десь поблизості знаходиться, може в кого є е, ця штука, що дробілка, то тут з цієї сторони багатенько і так само, навіть, мабуть, більше з тої сторони. Це ми обрізали тут порослі, везде були під складом, то в принципі тут можна заготовити багатенько щепи. Кому треба, пожалуйста, приїжджайте, заберіть. Ось з цієї сторони ще такі пару кучок. Ну, кукуруза вообще чистейша. Ніде ні, ні соринки, вообще нічого. Є трошки колотой, а так, я ж кажу, вообще красота. Аби вона ще була суха, конечно, в базі було б вообще ідеально. Ну а так, я ж кажу, возили ми там на декілька лабораторій на аналіз, то амброзії взагалі немає. Е, колото і все остальне в межах норми. Ну, ось я ж кажу, бува проскакує ось семочка. Ну, може, ви ж розумієте, що весу в ній взагалі немає, то есть там домішка взагалі мінімальна. Так що, якось так. Потихеньку працюємо, вже одну машинку догружаємо. Андрюха бистренько грузе, молодець, уже приловчився, все, все чітко, все красиво. Так що працюємо далі. Да, звісно, цим дракончиком грузили б ми машину, я думаю, так десь з півдня. Ну, він і не погрузе, ну, не достане він е, погрузити цю машину. Рампу ще не доробили, так що дружбанчик мій, е, це його машина, він мені возить. І, соответственно, каже, давай я тобі дам маніту. Тобто не треба там мені нічого, ніяких нічого. Е, водителю і солярку заправиш, і ми тобі погрузимо. За що йому велика благодарність і респект. Це, до речі, мій клієнт був в тому році, як я працював в Піонері, він мене брав е, багато, ну як, относительно багато піонера, там в районі ста п'ятдесяти мішків і соняшника, і кукурудзи. Так що дружимо з ним, велике йому дякую. Якось так. Так. Одна поїхала. А може й не поїхала. <laughs> Так і думали, калюжа. Виїде, виїде. Куди він дінеться?
О, от і все. Це пустий би, може, ще й не виїхав би, а так. Дивіться, який красний закат на мороз. Красний краснючий. Так, третя фінішна машинка і все. Шабаш на сьогодні. Завтра будемо ще три грузити. Так що такі, друзі, справи. Так що, кому цікаво, підписуйтесь на канал. Будемо далі показувати нашу роботу. Кстати, е, двадцять п'ятого е, грудня проведу розіграш той, що в мене на сторіночці. Так що, хто ще не підписався, виконуйте умови розіграшу і приймайте участь. Е, двадцять п'ятого грудня е, на шість годин вечора буде розіграш призів.